Так, ви київляни?
Так?
Так.
Як ви вважаєте, який самий великий район в місті Києві є?
Я Голосіївський.
Печерський.
А який ще другий, можливо, ти знаєш?
Троєщина.
Шевченківський.
Троєщина? Ну це не район повністю.
По величині. Ну, Дніпровський мається на увазі. Окей. Е,
Ну, більше Дарницький, але в цілому правильно. Так, а тепер інше запитання. Скільки районів в Києві в цілому є?
Вісім.
І, можливо, можете перерахувати на пальцях.
Шевченківський, Голосіївський, Дніпровський, Дес- Деснянський, а, Дарницький.
Голосіївський, Печерський. Ага.
Лівий берег пройшли, тепер правий.
Так, тепер правий Оболонський, Печерський і Голосіївський назвав вже.
Шевченківський. Ти Шевченківський не знав?
Шевченківський я вже назвав чи ні?
Хер знає.
Окей, хай буде ще Шевченківський. І, значить, вісім виходить.
Ну, вісім, я ж кажу вісім.
Ще в сторону там, де вокзал, який є район?
А, окей, Святошинський, дев'ять,
Святошинський.
Святошинський.
виходить.
Ще є який?
Здається, їх одинадцять, так?
Да, це є Софія Борщаговка.
Десять. Десять.
Софійський Борщагівка, це здається, не Київ.
Солом'янський є. Є Солом'янський ще.
Ам, Солом'янський.
Святошинський, Солом'янський.
десять, десять назвав.
Десять, да, все, хорошо.
Все вірно.
Дякую вам також.
Дякую вам велике.
Взаємно, гарного дня.
Гарного дня.
А ви місцеві?
Е, ні.
А як ви вважаєте, який самий великий район в місті Києві?
Голосіївський.
А як ви думаєте, скільки районів в Києві є?
Ем, сім чи вісім.
Скільки? Вісім, наче?
А можете перерахувати, можливо?
Сім, вісім.
Е,
Голосіївський, Дарницький, е, Шевченківський, е, е, Подо- Солом'янський, Подільський, е, Троєщина, це ж район чи ні?
Солом'янський.
Це Деснянський.
Деснянський, Деснянський.
Деснянський район. <laughs>
Давайте, в якому ми зараз зна- знаходимося?
Все наче?
Шевченківський.
Шевченківський.
Більше Печерський.
Печерський.
А.
Якщо їхати в ту сторону, то там буде який район? Більше спальний і там є міст Кличка.
А Подільський, ні.
От далі за Подільським.
А, да, Оболонський.
Ні. Оболонь.
Оболонський, молодець. Отже, скільки у нас районів виходить?
Подільський, Голосіївський, Шевченківський, Печерський, Оболонський, е, Деснянський, Дарницький. Всі.
Виходить десять, ми декілька ще не порахували. Але дякую вам велике за опитування.